Всім вам привіт! З вами Sasha Rumbox, і в цьому відео буде влог. Нарешті буде влог з художньої школи. Але поки я не поїхала, я хочу вам показати, що я беру з собою туди, і книжки. Біля художньої школи у мене є міська бібліотека, і звідти я частіше всього беру книжки. З липня я читаю Гаррі Поттера. Вперше ознайомлююсь з цим світом. Вчора я дочитала сьому частину. Ще потрібно прочитати другу. Ось, сьогодні три книжки, які я маю занести в міську бібліотеку. Це у нас, по-моєму, це п'ята частина. Так, це п'ята частина. Ем, маю занести Гаррі Поттер і Орден Фенікса, Гаррі Поттер і Смертельні реліквії і книжечку з української літератури Осип Турянський «Поза межами болю». Це було за бажанням читати. Я хоч і взяла книжку, але не прочитала. Тому що ще в бібліотеці я не побачила, що тут максимально дрібний шрифт. А <laughs> мої очі цього не витримали би, тому книжка, в принципі, мені не пригодилась. Як ви бачите, тут є закладки, і мені зараз потрібно перефотографувати або записати в нотатки все те, що я там собі залишила на закладках. А ще, крім того, що я їх здам, хочу розповісти, чому я хоч і прочитала сьому останню частину і знаю вже, чим все завершилось, але все одно читатиму ще другу частину. Отже, коли я прийшла в липні читати Гаррі Поттера, брати ці книжки, то не було в бібліотеці першої і другої частини. Я взяла додому третю і четверту, і коли вже почала читати, зрозуміла, що я почала з четвертої частини. Хоча по, по логіці потрібно було почати з третьої, так, щоб ну, бути ближче до початку історії. Але що сталося, сталося, я вже не хотіла кидати ту четверту частину і починати читати третю. Тому спочатку прочитала четверту, потім третю, потім нарешті принесли ті книжки, там, де перша частина. Я взяла першу частину, прочитала далі, п'яту, шосту, сьому і нарешті після двох місяців, навіть трьох місяців полювання, друга частина Гаррі Поттера у мене. Тому так вже сталося. Добре, що хоч мені вдасться прочитати всі книжки безкоштовно, тому що я підліток і мені навіть нічого не доведеться платити. Бо так-то одна книжка коштує близько двохсот п'ятдесяти гривень.
Коли я вже буду йти додому, то мій рюкзак значно полегшиться від тої ваги, якої приносять книжки. До речі, всі емоції від прочитаної останньої частини Гаррі Поттера і взагалі про весь цей світ я зняла в сторіс для себе в Instagram, тому можете переходити і дивитись, буде в окремому актуальному сторіс.
Розробники Hogwarts.
А тепер я хочу показати все, що кладу з собою в рюкзак. Він завжди набитий, скажу так, тому що я приїжджаю в художню на одинадцять двадцять і сиджу там аж до шести вечора. Там у нас є чайник, є обігрівач, ми можемо собі робити чайок, і я сьогодні також буду робити. Отже, першим ділом я кладу два пакетики чаю, хоч використовую я один зазвичай, але бувають винятки. Далі їжа, банан і вафля сьогодні. Біля художньої школи є магазинчики, інколи я там щось купляю, а інколи щось беру з дому. Рушничок. Це маленький рушничок для того, щоб потім протирати чашку, яка стоїть в шкафчику в художній школі, щоб не ставити її туди мокрою. Велика упаковка вологих серветок. Сухих не беру, мені вистачає вологих. Пенал. Хоча ні, я передумала. Я не пенал буду брати, а лише простий олівець і ножниці і гумку. Тому що це теж буде важити той пенал щось, тому краще я собі по можливості зменшу вагу мого рюкзака. Далі резинки, дві штучки. Чесно, дуже рідко, коли я все-таки користуюсь резинкою в художній школі. Зазвичай я просто відкидаю волосся назад. Але вже на всякий випадок візьму, може знадобиться все-таки. Парасолька, тому що хоч і синоптик показує, що сьогодні доща не буде, але береженого Бог береже. На всякий випадок. Мені здається, половина наповнення мого рюкзака якраз підходить під фразу «на всякий випадок». Антисептик для рук, набір пензликів. Я нарешті знайшла всі пензлики, які в мене є вдома, тому беру всю пачку. Хоча зазвичай користуюсь лише ну, двома-трьома, хоча тут їх десь десять. Гребінець, ну як же ж без нього, але я його поки що не кладу в рюкзак, тому що потрібно як перед виходом з дому причесатися. Палітра. Так, вона не помита, але то коли я буду щось мішати на ній, то я просто протру вологими серветками. Ще в цьому пакетику є стаканчик.
Гаманець і гроші, звичайно, це важливо, тому що потрібно заплатити за проїзд, і інколи я щось собі купую. Ну, це я вже казала. І саме найголовніше, що я сьогодні беру, це фарби гуаш. Я в художній школі зараз малюю натюрморт, а там багато всього. І глечики, і декоративна качечка, і корзина перевернута, деякі є навіть фрукти і овочі на самому найбільшому форматі А один. І минулого дня, ну, минулу суботу, я тільки по суботам в художню школу ходжу, тому я лише зробила набросок. І все. Я навіть фарбами не починала. Але минулої суботи у мене був дуже важкий рюкзак, і я пошкодувала, що я взяла фарби минулої суботи, чесно кажучи. Тому що, ну, це зайва вага, я не, ними не скористалася, а залишати їх ем, в художню можна, але нам задавали домашнє завдання, яке я не виконала. Тому що в мене не було часу. Я знімаю тіктоки по дві години, і я гадала, що я ще сьогодні зранку встигну зробити деякі ді ай вай-ки. Типу, я маю робити ще свічку власними руками, маю ще комодик зробити собі. Але оце і свічка, і комодик, то це все для іншого мого YouTube каналу Rumbox ді ай вай і творчого тіктоку. Це по-перше. По-друге, всі ці речі ще й будуть для іншого мого відео на YouTube. Тому навіть я в цьому відео вам не показала би сам процес. Але я зранку нічого не встигаю. Мала ще в минулу суботу знімати цей, цей влог і те, що я беру з собою рюкзак, але тоді я взагалі нічого не встигала. Ну, якось так вкладаюсь в час. Ну що ж, я склала свій шкільний рюкзак в художню школу. І я розумію, що я щось забула. І це щось якраз переді мною. Це малярний скотч, або просто паперовий. Він знадобиться, щоб вішати аркуш на мольберт. Спочатку ми приклеюємо малярним скотчем до дошки дерев'яної, а потім цю дошку ставимо на мольберт. Ось так. І ще блиск для губ, тому що обов'язково я з'їм помаду, поки буду щось малювати. Я думаю, що видно, який мій рюкзак вже переповнений. Він тяжкий, але хоч і рюкзак набитий. Книжки то я не склала, доведеться брати інший пакет. Ах, гаразд. Все буде зроблено. Я хотіла ще сьогодні зранку зробити собі засушені квіти, сухоцвіти, але вчора був дощ, сонечко вже зникло, квіти мокрі, і я не зможу цього зробити. Покажу, які, що в мене є. У мене є ось такі квіточки.
І саме з ось цих я мала зробити сухоцвіти. Але, значить, не доля. Коли я знайшла свою роботу, я побачила, що вона ось так пошкоджена паперовим скотчем, тому що моя однокласниця користувалася цією доскою з іншого боку, клеїла свою роботу, малювала ескіз. І так паперовим скотчем якраз і відірвала трішечки моєї роботи. Але нічого страшного, мені потім вчителька позичила клей П В А, і я все заклеїла. І це, до речі, буде дипломна робота, так як я четвертий клас, і це мені йде в плюс, тому що вже жовтень, а я вже починаю дипломну роботу. До речі, в такій техніці я буду малювати натюрморт. Почалася повітряна тривога, яка тривала буквально десять хвилин, і я вам трішечки хочу показати бомбосховище. На стінах висять гарні плакати, картини. Це, до речі, стелаж з книжками. І я була дуже здивована, тому що дев'яносто п'ять відсотків всього, що там лежить, оці книжки, журнали, були російською мовою. Українською, ну, реально було важко знайти щось. Але нічого страшного.
Я все одно нічого не читала, бо повітряна тривога була короткою. Це дитяча кімната. На стінах, як ви бачите, кольорова фарба, все гарно розфарбовано яскраво. Це стелаж з іграшками, і я дуже мало знімала бомбосховище, тому що не хотіла, щоб в кадр потрапляли люди, тому що їм було б некомфортно. Це скульптури, які стоять в моєму класі, і інколи ми їх змальовуємо як з натури. Мені вже пора йти додому. Я за сьогодні намалювала третину цієї дипломної роботи, що я дуже рада, але складніше попереду. Нічого страшного, буду далі малювати. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, бережіть себе та Україну. Слава Україні!